Фатальна помилка ледь не зірвала павутину. Василь Малюк ексклюзивно розповів про курйоз, який міг зірвати спецоперацію «Павутина» на території РФ.
Так, що один з наших негласних помічників просто випадково нажав кнопку і від'їхав дах будиночка. І один з водіїв побачив дрони, які стояли в бойовому порядку. Терміново до мене прибіг мій побратим, з яким ми займались. Пане голово, у нас нештатна ситуація, що будемо робити? Я кажу, набирай швидко нашого агентуриста, який тримав на оперативному контакті наші джерела. Він йому зателефонував, кажу, дивись, давай от таким чином зробимо таку термінову легенду з коліс, потрібно йому відразу зарядити тому водію, який побачив. Будиночки мисливські. Мисливські. Це дрони спеціальні розвідувальні. Будиночки встановлюються на мисливські угіддя, де десятки тисяч кілометрів їх відповідна територія. Вони піднімаються, пильнують, вираховують популяцію тих чи інших тварин, а також браконьєрів. Потім повертаються на місце, і ця вся інформація стікається в єдиний центр, аналізується і так далі. Водій, який побачив це, йому було 63 роки, ну тобто він у віці, і він, по суті, на ви з гаджетами. Ну і він, як кажуть, з'їв там цю нашу легенду, плюс той зверху йому підкріпив це ще відповідною зарплатнею додатковою. І так от воно в нас пролізло. Але тут в позитиві потрібно відмітити роботу самого нашого негласного помічника, оскільки важливий елемент успішності – це наявність в його психотипі певного такого, знаєте, здорового авантюризму, де він вмів от так на ходу.
То він на ходу вигадав оце?
Це ми йому розповіли, а він це вже там по-своєму інтерпретував і довів там водію.